Тетяна Борисенко з позивним "Мама Таня" – бойова медикиня, служила в батальйоні "Айдар", 128-й бригаді, окремому 11-му батальйоні спецпризначення. Кілька днів тому почала відновлювати свій будинок у Новоселівці, зруйнований росіянами 3 березня 2022 року.
Все сипалось, дим, вонь якась непонятна, таке було, ну, пилюки, нічого не видно. Я тут прожила все життя, тут померли мої рідні, я не можу кинути, я тут набираюся сил.
Тетяна Борисенко каже, як військова була готова до можливого повномасштабного вторгнення. 24 лютого прокинулась о 4 ранку, а о 4:30 вже почула вибухи.
Ну, в ноутбуки.
Зателефонувала друзям-військовим до мене й Городні.
Мамцю, полізли орки. Каже, щось ми, ну, будемо робити. Я кажу, та, звісно ж, не будемо сидіти.
Мама Таня розповідає, зв'язалася із співробітниками контррозвідки СБУ і сказала, що готова надавати дані про розташування та переміщення російських військ, які їй передавали побратими, група з трьох людей, які перебували в районі Городні.
Все, пока я передзвоню. Чого, що, скільки. <clears throat> Откуда міномет працює? Там місце якесь, там от, міст, там рів, там дорога, все я відкривала карту, дивилася, уточняла і виставляла координати, і вже передавала їх. Я знала, скільки техніки йде, бо там рахували вони її, що могли хлопці, те й робили.
За словами Тетяни Борисенко, після того, як її дім зруйнували, вона перейшла до сусідів через будинок. За 2 дні влучило й туди.
В Київ мені ще треба бумаги повезти.
Після цього ховалися в погребі в інших жителів Новоселівки. І вже звідти вони з сусідами почали виїжджати.
Донька в мене сходила з розуму, що мама, в мене нікого більш нема, крім тебе. Якщо ти загинеш, я буду повна сирота. Я поїхала в Венецію на будинок, тому що крит.
У кінці квітня мама Таня повернулася в Україну і вже 9 травня вирушила до Харкова.
Якраз формувався батальйон спеціального призначення звільняти території.
У жовтні 11-й батальйон спецпризначення вже був на Миколаївщині, потім на Херсонщині.
Це був жах. На Миколаївському напрямку, Прибузьке, Лимани, там Правдіно, ну, бомбили, та потім ми в лісі в Чорному стояли. У нас були поранені, у нас були загиблі.
Нині Тетяна Борисенко звільнена за віком, їй виповнилося 60, та за потреби, каже, готова повернутися.
Полум'я, бо в Галі попало на евакуацію куди завгодно. Війна то не закінчилась.
А поки почала відбудовувати свій зруйнований під час бойових дій будинок у Новоселівці. Допомагають з цим військові та знайомі. Частину будматеріалів Тетяна придбала, ще потрібен пісок, цемент, утеплювач на дах.
Оце ж все треба розбирати. І там стінки побиті, там розбирається. От, і ось треба розбирати все. Тому що воно тріщинами пішло, і треба укріпляти фундамент знутрі.
Оксана Ільчук, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.